Цього тижня на Волині з офіційним дружнім візитом перебувала делегація Костромської області Російської Федерації на чолі з її губернатором Віктором Шершуновим. Насичена і багатопланова програма візиту росіян передбачала, зокрема, й перебування у Ковельському районі. На в'їзді в місто з боку Володимира Волинського делегацію поважних гостей, яку в поїздці супроводжував перший заступник голови Волинської облдержадміністрації Володимир Панчишин, хлібом сіллю зустріли представники районної влади на чолі з головою Ковельської райдержадміністрації Віталієм Карпюком. Першим пунктом ознайомлювальної поїздки гостей по Ковельському району стали відвідини одного з флагманів місцевої промисловості – відкритого акціонерного товариства «Ковель-Молоко», де сьогодні триває процес технічного переоснащення виробництва і впроваджуються передові технології переробки молока та випуску профільної продукції. Гості мали можливість оглянути основні та допоміжні цехи підприємства, поспілкуватися із персоналом, продегустувати продукцію торгової марки «Комо», яка удостоєна багатьох дипломів та нагород і відома далеко за межами України. Волинь хоч і далека від нас область, але саме тут ми побачили передові технології та працьовитих людей, зокрема зауважив у розмові з журналістами губернатор Віктор Шершунов. В свою чергу, регіон, який він очолює, здавна славиться як скарбниця природних багатств Росії, край з потужною виробничою інфраструктурою та багатою культурно-історичною спадщиною. Серед практичних інтересів костромчан на Волині – сфера переробки деревини та виробництво продуктів харчування, розвиток гуманітарних контактів. До започаткування останніх має безпосереднє відношення і Ковельщина, адже туристично-оздоровча база «Оберіг» в селі Уховецьк цього літа стане місцем відпочинку і для дітей з Костромської області. Тому гості з цікавістю відвідали туристично-оздоровчий комплекс в Уховецьку, а з ініціативи Віталія Карпюка вони встигли навіть попрацювати тут, залишивши про себе добру пам'ять у вигляді саджанців молодих дерев, висаджених на території оздоровчої бази. Наступною зупинкою делегації став літературно-меморіальний музей садиба Лесі Українки в селі Колодяжному, де оглядову екскурсію для гостей провела директор музею, заслужений працівник культури України Віра Комзюк. Тут же у Колодяжному голова Ковельської райдержадміністрації Віталій Карпюк подарував гостям на згадку про Ковельщину вишиваний портрет Лесі Українки ручної роботи місцевих майстринь. Аграрний потенціал краю господарі презентували поблизу села Нужель на імпровізованій виставці «Просто неба», де росіяни мали змогу оцінити волинську м'ясну худобу, привезену сюди з господарств «Зоря», Велецьк, Турія, Село Зелена та Пісочне. Один з патріархів тваринництва на Ковельщині, директор сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Зоря» Володимир Потапчук розповів гостям про перспективи галузі в регіоні та із задоволенням поспілкувався з російськими колегами. У складі делегації, окрім представників адміністрації Костромської області та глав самоуправлінь, були також і керівники сільськогосподарських підприємств краю. Того ж дня офіційна делегація Костромської області відбула до обласного центру, де в четвер, двадцять другого квітня, були підписані рамкові угоди про співробітництво між обома регіонами країн-сусідів.